Офіси, торгові центри, шоуруми, магазини – це всі ті, кому потрібен витончений стиль та якісне освітлення.
Українське виробництво закриває потреби такого споживача, пропонуючи індивідуальне виготовлення світильників на будь-яку довжину з різною товщиною.
Гострі лінії, заокруглені лінії. Уявіть, що у вас велетенська площа, і ви не знаєте, як правильно підібрати для неї освітлення. Про це ви можете не хвилюватись, оскільки прорахунок ми зробимо за вас. Ви лише оберете, який стиль світильника вам подобається більше. Це може бути лінія, це може бути круг, це може бути світильник, використаний з фетру. До речі, про фетр. Може бути чудовий декор, який використовується разом з освітленням. І крім фетру, можна також використати силікон, який світиться. І оскільки це українське виробництво, ви можете обрати або звичайний світильник, тобто з нейтральним світлом, або звичайний світильник з теплим світлом, або світильник, який має можливість і димування, і можливість освічувати теплим світлом, і можливість освічувати нейтральним світлом. Ми можемо задовольнити усі ваші капризи, зважаючи на ваш бюджет.